Всі країни йдуть вперед, розвиваються, появляються нові телефони, комп'ютери і все інше. І ви знаєте, що я вам скажу? Наші жінки, такі красиві дівчата хороші, вони е, ну, стають похожі на телефони. А знаєте чому? Дивіться, чоловіки, от ви набираєте кудись там подзвонити, і вам що оператор каже? Як коли на вашому рахунку недостатньо коштів, щоб подзвонити, правильно? Отож то. А жінка що каже, коли грошей нема вдома? Так само каже, на вашому рахунку недостатньо, правда? Ось і одна така історія. Зараз я трошечки потужності добавлю, може кому не чути. Приходить <clears throat> чоловік додому, а трошки випив, там з хлопцями посидів собі в барі. Приходить додому, жінка свариться на нього, кричить, каже, ти такий паскудник, зараза заб'ю тебе. О, ну і вже вроді там посварилися, чоловік п'яний, жінка лягла вже спати, а чоловік там до неї, туди треться, туди все, якось загладити свою вину. А жінка обертається до нього і каже, на вашому рахунку недостатньо коштів, щоб здійснити цю операцію. І взагалі, твоя Nokia не підходить до мого Самсунга. І в тебе ще й батарея розряджена. Різні історії трапляються в нашому житті. Ось ще декілька історій. Ну, Пасха, священник посвятив Пасху, а має дві парафії.
Священне яєчко.
І скоренько посвятив в одній церкві і спішить в другу. Там люди вже чекають, ну, і священник трошечки поспішив, додав газу в машині, тут міліція його раз, і все. Зупинила батюшка, цей от каже, ну хлопці, відпустіть, там же ж, ну, Пасху треба святити, люди ждуть, там, ну ж церква, все, то ж час. Міліціонер, батюшка, що ви, ні, штраф і все, виходьте, йдіть за мною. А батюшка з машини виліз, каже, за ким я вже йду, той назад вже не вертається. Різні історії трапляються в цьому житті, дорогі гості. Ви знаєте, <clears throat> ще така одна історія. От священник їде і зупиняє його міліціонер. Ну і священник виходить, йде так за ногу, тримається і так кульгає сильно. От, а міліціонер каже, батюшка, що з вами, може аптечку, може вам допомогти, щось, ну, що сталося таке? Ай, та хлопці вилазив з джакузі, підвернув ногу. От, ну батюшка собі поїхав, а міліціонер питається, ну, свого напарника, каже, слухай, а що таке джакузі? А той каже, я звідки знаю, я що, в церкву хожу?
От різні історії, різні. Я впевнений, е, дорогі гості, що майже кожен другий має з вас в селі корову, так? Ну, може, кожен третій має? Кожен десятий, але має, правильно? Ну, от одна така історія. Е, прийшов чоловік на лісопилку, там виписати собі дров, а заїкався. Ось. А той, що виписував, він теж заїкався.
Заїкався. Шурика здуло.
О, і приходить, каже: до, до, добрий день. А той другий каже: до, добрий день. Той каже: я, я, я хочу виписати в вас дрову. Той каже: а с, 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 скільки? А той другий каже: а, а чого ви мені кривляєтеся? А той каже: я не, не, не кривляюсь, я те, те, так говорю. А той каже: а, ясно. Каже: а то, то вас набуто чи в, в, вроджено? Той каже: на, на, набуто. От, а той каже: ну, а, а, а як то? Ну, от каже, <clears throat> рішили ми з, з, з татом зайнятися сі, сі, сільським господарством. І ку, ку, купили ку, корову. А, але доїти не вміли, то с, с, сали. І так три роки. Один день тато, другий день я. Але прийшов в село новий ветеринар і каже: хлопці, то не, не корова, то, то бик. Та тато помер зразу, а я за, заїкатись почав.